Солдати та офіцери змагаються у стрільбі, рукопашному бою та вправах на витривалість.
п'ятсот бійців внутрішніх військ зібралися під Києвом з однією метою – заробити право носити берет кольору крові. Він же краповий берет. Ціна питання – тижневі випробування на полігоні. Один з елементів – смуга перешкод. У бронежилеті, військових черевиках та з автоматом за плечима бійці біжать, перестрибують канави та стіни, балансують та пробираються тунелями. Відстань шістсот метрів. Долають її в середньому менше ніж за три хвилини.
Просто научить человека бегать легко, а человека научить бегать по пересеченной местности, человек, который бежит, преодолевая препятствия, это очень тяжело. Плюс удержать э, после пристати четыреста метров, удержать себя на равновесии, идя по тонкому мосту.
Це стріляє прапорщик Олексій Зубач. Його перші змагання були у дві тисячі п'ятому році. І хоча тоді йому не вдалося здобути краповий берет, у наступні роки він чотири рази підтверджував своє право бути краповиком. Щоб отримати дозвіл носити краповий берет довічно, достатньо зробити це тричі. Втім, Олексій знову на полігоні.
У мене ціль, якщо є змагання, є здача, я кожен раз буду вдосконалювати і стараюсь не бути гірше, ніж усі.
Стріляють майбутні краповики спершу з трьох положень – лежачи, сидячи та стоячи, по п'ять пострілів. Їхню влучність перевірятимуть ще раз, одразу після кросу з перешкодами, щоби максимально наблизити умови іспиту до бойових.
Мішень з пістолета знаходиться на відстані двадцять п'ять метрів, мішень з автомата на відстані сто метрів. Попадання тільки пряме оцінюється. Якщо з трьох разів військовослужбовець не влучив в мішень, він отримує додатково штрафне коло.
Тут же йде змагання поміж снайперами. Снайперські пари мають на стометровій відстані вразити терориста, який захопив заручника. Постріл обидва бійці повинні зробити одночасно.
Один выстрел дается, во-первых, без прогрева ствола, то есть, как бы она, как мы называем, на холодный ствол. Э, Естественно, винтовка ведет себя по-разному. Здесь ошибки у снайпера, получается, нету. Если он сделает промах, это минус очей. Если он зацепит линию любую, это тоже не в пользу снайпера. То есть вот такие вот жесткие условия.
Змагання триватимуть до першого жовтня. На бійців чекає крос у повному екіпіруванні та жорсткі рукопашні бої. Зазвичай з півтисячі претендентів право носити краповий берет у кінці змагань отримують лише кілька десятків вояків. Олександр Аргат, Андрій Сауленко, П'ятий канал.